Побив, мене рука побита.
Хто кричав?
Оту йо. Ну то я кричала.
О, а ми всі чули там.
Ну, це є в нас зафіксовано.
Капець.
Так.
Та ми
Включай камеру, я буду прямий ефір завтра.
Це кримінал.
Ярик, чуєш? У мене тут протокол про затримання пише.
Дивіться, а ви вони не хотіли дивитися, да, на відео, щоб вам не зачитали ухвалу.
А на основі чого затримання?
Що не виконала ухвали суду.
Що не виконала ухвалу суду.
Не вийшла з залу суду.
Як не ухвалу суду, як ви на вулиці підійшли? Чи жартуєте, чи що?
Більше того, він мені руку побив, він мені побив руку, він мене шарпав.
Я бачив.
Я кажу, вона вийшла.
Я тут кричала, як ненормальна.
Вона вийшла, це не було в залі суду.
Так, хлопці, ви ж це, її ловили на вулиці.
Це я от зазумкую.
Ну, отут от буквально.
Да.
Ми хотіли йти в
Ви ж підійшли на вулиці при мені.
Ми в
канцелярію.
Це ж зафіксовано на відео.
канцелярію йшли, він на мене напав, викручував, хапав мені сумку, я стала.
Яка може бути невиконання ухвали?
Я повідомив, що вона затримана. На воєнні.
На які?
А я не прийняла вашого затримання.
Як на вулиці? На вулиці затримана?
Я не прийняла ніякого затримання. Я сказала, що я не фізична особа. У мене інший статус.
Який?
А, теж хижака, да, приліпив собі?
Не доставлялась, так?
Людина вийшла з суду.
В канцелярію.
Яка ж вам
Вона вчинила адміністративне правопорушення.
Моральне, матеріальне зобов'язання.
Не вчинила, її ухвалу не зачитала, є відео. Ви подивитесь.
Будь ласка, при розгляді протоколу про вчинення адміністративного правопорушення в Галицькому районному суді хай представить то відео, де її не зачитали.
Зараз я зняти побою.
Зараз матеріали справи порядку Личаківського суду.
А так вона порушила громадський спокій, порядок, її притягнуто до відповідальності.
А у вас є докази?
Ви навпаки будете громадський спокій порядок.
Ви надали докази правопорушення?
Людина йшла собі додому, ну.
Ні, ми йшли в канцелярію з метою, щоб вернутися.
Хай би йшла, хай в канцелярію, так.
З метою, щоб вернутися в зал.
Да, ми про це сказали. Якщо працівник переживає, що людина не з'явиться, хай прийде з нами сюди, і ми зараз вернемося. А він почав її шарпати.
Пані Марії все повідомили, сідайте. В подальшому розгляд справи буде відбуватися в Личаківському суді.
Ні.
Бажаєте допомогти?
Я дуже часто.
Прошу дійсно.
Дивіться, справа в тому, що щоб це було при мені.
Збираються всі, оформляються всі матеріали і ознайомлюються.
Підійшов оцей працівник, я забув, як його ім'я,
Свінціцький, якось так. Войціцький, Войціцький, Свінціцький.
Войціцький. Войціцький. І каже, ну я от зараз буду писати протокол правопорушення, да.
Ти стрімиш? Давай я тоді в групі.
Ми кажемо, що нам потрібно взяти один документ, і ми зараз вертаємося. Він почав шарпати старшу жіночку, тендітну, худеньку, яка годиться йому в матері. Я кажу, якщо ви хвилюєтесь, що людина кудись хоче піти, не втікає нічого, то пішли з нами в канцелярію і все. Він почав шарпати.
Так, це.
Там відкрити треба.
Там твій телефон.
Я взяв сумку.
Вот. Тому в чому на даний момент оце протокол?
Як вас звати?
Ярослав.
Пане Ярослав, якщо вважаєте якісь дії неправомірними, у нас є вище слідче керівництво, ви можете звернутися на Карпатську 19, всі наші дії можете оскаржити.
Добре, поки то ще один шановний.
Остапе, я хочу прямий ефір.
Згідно Конституції України, згідно Конституції України,
Добре, але дивіться,
Ви забрали сумку?
згідно закону України про національну поліцію.
ваші дії вже от зафіксовані, що пане Войціцький чи там ВОЙЦІЦЬКИЙ вів себе дуже зле.
Там вона набила? Камера?
Я ж вам поясню, якщо вважаєте якісь дії неправомірними, згідно 55 Конституції України, оскаржуйте вищестоячому керівництву або в суді.
Тобто, скажіть, будь ласка, ви є той от командир роти, може? Ні?
Зачекайте.
Прошу?
Інспектор зачекайте.
Ви просто звичайний інспектор, так? Окей, а чому другий бат завжди має ну, відзначитися?
Дивіться, інспектор. Скажіть, інспектор, таке.
Ну от у вас там є такий блогер Гера, ти от, ну це другий бат.
От, Гера, дивіться, ні, дивіться, у вас є два.
До чого та ситуація? До ситуації, як ну зараз ситуація відноситься.
Так? Ні, ну от пан ВОЙЦІЦЬКИЙ дійсно він шарпав жінку.
У вас є два працівника.
Все, ви це берете, ви берете, фіксуєте цей
Я і затримував, і шарпав, і затримував різні речі.
Шарпом.
факт і оскаржуєте, все, оскаржуєте, йдете вище керівництво, йдете в суд, хочете заяву, нанести тілесне пошкодження, самі знаєте, 125 кримінальний, слідчо оперативно, заяву
Ну, в нас є вже добре.
Але ні, дивіться,
Ні, ну це буде.
до відділу. Все?
Це буде.
То для чого це демагогія? Для чого це демагогія?
справа в тому, що.
Переходите якісь особисті другий бат, не другий бат.
Ні,
Та ви на зміну другого бату не приходите, і питання завершення буде. Буде у вас третій, четвертий, перший.
дивіться, хлопці, до вас питання чисто не в протоколі, а просто чисто як людина, як до
Так це ж поліція, це ж не
Мені просто він приїхала.
працівника. Ви присягу
Вона їде.
А вона їде, їде.
давали?
Ну, може їхати.
Ви не весь
Присягу.
Пані Марія, дивіться.
український народ. Вас тут 8 чоловік. Ви не весь український народ.
Ми ж вас шарпала, так?
Є Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Причому тут весь чи не весь? Я задав запитання.
Ми діємо згідно чинного законодавства.
Законодавство.
Все.
Я задав запитання.
Крапка.
Я до вас не звертаюся, я до вас до хлопців звертаюся.
Так ми вам відповіли. Ви не є весь український.
Ви давали присягу?
Ви не є весь український так, народу України.
Я питаюся. Присягу. Ну, я згоден.
Але повторюю вам, ви не весь український народ.
А яке перше основне положення поліції?
Так не може бути то, що ви.
Захищати права і свободи людини чи ні?
Так.
До чого ви ведете?
Так? Так.
Крім ваших.
Дивіться, зараз працівник перевищував свої службові обов'язки.
Хто це сказав?
Ви.
Де то написано?
Ми зафіксували це на відео.
Чекайте. Це ви так тільки вирішили?
Чекай, ну, все, ви, ну,
Ми це... Дивіться,
Це ваша
далі.
Ну це збоку так
суб'єктивна думка?
ми в стані визначати
виглядало.
Ну, кажіть, завершіть.
відповідність
Маєте юридичну освіту.
Пане Ярослав, будь ласка,
так маю. Уявіть собі.
В якій годині Олег
закінчіть свою думку, закінчіть свою думку.
От, якщо ви бачите, що хтось діє, перевищує службові або робить злочин, ви
повідомив про
Це не вам вирішувати.
запобігаєте це.
Ви не орган, який це вирішує.
Дивіться,
Ви не
15.22.
єдине, дивіться, людина є вище
прокурор, ви не відділ моніторингу. Це оцінювати.
Якщо ви, дивіться,
і має ясний розум, тим і відрізняється, що мислить головою.
ми бачимо, якщо у нас є свої певні обов'язки, які ми маємо виконувати.
Пишу, чуєш? Пишу.
Так.
Пам'ятаю, що мені руку виламав.
Що ми вбачаємо, якісь є, ми на них реагуємо.
От він мене прижав до цього металу, напав на мене, прижав мене до цього металу.
Якщо відповідності нам це не підлягає нашим повноваженням, чи ми цього не робимо, значить відповідності ми цьому не вбачаємо.
І я отак стіну вперлася, добре, що я окуляри носила.
В подальшому ви маєте право, ну, ви у нас вільна країна, йдете до вищої сторони, до вищого керівництва, вам вище керівництво надасть всі роз'яснення.
Я вперлася, він мені тут руку, я казала, що ця рука в мене жарко опече. І більше того, він сказав, що він мені зараз надіне кайданки.
О, швидка, це
Що я буду больна.
Так, а ви не
до нас.
Можете швидку, можете слідчу оперативну групу до вас приїхала, прошу.
вбачаєте?
Вони приймають заяву по 125, швидка приймається і по тілесні пошкодження. Прошу.
125-та? Викрадення? Ой, напад. 125-та. Яка там? Це кримінальна?
Нанесення тілесних пошкоджень.
Залежно.
Ви бачите правознавця?
Оця жінка.
Проведено огляд не проводить.
Пані Марія.
Так, і це певна слідчо оперативна група.
Приїхала швидка, друзі.
На мене отут напали.
І це і родичі не
Я йшла із суду, вже захищала людину.
Хай вас оглянуть.
Вийшла із суду, хотіла йти в канцелярію. Вони на мене напали, спочатку сумку шарпали.
Є радісне місце?
Потім я повернулася, побачила. Я побачила, що вони в формі. І
Да.
я знімаю.
Ти ще знімаєш?
Так.
Чудово, бачиш, як чітко прописано. От тут є, скажімо так, конфуз, який я сказав конфуз, на що він мені дав попередження. Конфуз в тому, що він керується процесуальним кодексом, який, як він правильно каже, він не відмінений конституційним законом і не виправлений Верховною Радою, але там написано, що до цього суду можуть звертатися тільки фізичні особи і юридичні, все. А в Конституції прописана людина. От такий конфуз. Тобто людині немає куди звертатись, по суті. Якщо згідно його... Вот. Тому або в міжнародний звертатися, або одразу от після цього Верховний суд.
Будемо вимушені, да, міжнародний, Верховний, а потім міжнародний суд. Вимушені ми звертатися.
Ну як вони приймуть, то треба на спочатку апеляцію.
Ні, ну він зачитує за фізичну особу, а тут написано в Конституції за людину.
Да.
Да.
Да. Да.
Ну, то, так не відповідає.
Да. Доброго дня. Доброго дня, оперативно. О, Ярослав.
По твоєму виклику?
Ну, я думаю, да. Ну тут, ну, я думаю, одна буде. Я думаю, чи по твоєму, не по твоєму.
Правильно? Є в нас дійсно, от, є в нас затримана особа, яка не мала бути на рішенні на розгляді суду, там ухвала, виконана, порушено громадський порядок, спокій. Після цього на неї було повідомлено, що відносно неї зараз буде складатися адміністративний протокол. Тут в суді відібрано пояснення.
Добре, ви адміністратив?
Після пояснення мною повідомлено, було складено протокол затримання, складено протокол про вчинення адміністративних правопорушень.
173. Не хуліганство, так?
Так.
Все правильно. Порушення громадського спокою та порядку. Будь ласка, відійдіть на 5 метрів.
Нічого подібного, ви не маєте ухвали.
Моя законна вимога, тут місце складання адміністративного протоколу.
З якої? На який? І що людина не має
Він учасник справи.
Забери його.
права?
Він учасник.
Забери його, Олег.
Людина не має права стояти, фіксувати.
Стій. Стійте собі фіксуйте.
Не маєте ви права, згідно.
Не
Згідно?
пиши. Та я ближче.
Тим більше журналіст.
Він не бачив ухвали навіть, що він складає.
Ну от
А її нема?
Нема. Нема ухвали.
Скажіть, а ви по якому виклику, хлопці? Доброго здоров'я. По якому виклику?
У нас багато викликів. І перешкоджання суду, і...
Подивіться по прізвищу, якщо можна.
Прошу?
Подивіться по прізвищу.
Ну, не знімайте, я посвідчення покажу, але не на камеру.
Ні, ви слідчі чи
А ви слідчий?
Слідчий Семенюк Іван Анатолійович.
Ага.
Капітан поліції, так.
Добре, я не буду знімати, покажіть. Я от в сторону буду.
А виклик хто дав?
Семенюк Іван Анатолійович, старший слідчий, 0109606, видане 18.05.23 до 18.05.27.
Пам'ятаєте прізвище? Також слідчі хлопці?
Капітан поліції, а який підрозділ чи де тут сказано?
Пише ГУНП Львівська область.
А, ГУНП.
Ви разом були?
То ви якийсь підрозділ?
А ви? А я не буду знати просто.
Львівське районне управління поліції номер 1.
А, номер один, зрозуміло. Там діло в тому, що цей. У вас декілька викликів було, да, я поняв.
Дивіться, зараз пані Марія вийде, та вона зайшла в середину, там їй поміряє тиск, і вона складе повідомлення.
А де Марія? Швидку, да?
Так. Ви в двох словах розібралися, що сталося чи ні?
Ще не встигли, ми тільки
Ну.
Колеги наші складають адмінпротоколи.
зараз розберемося до кінця і будемо приймати законні рішення.
Так, ну вона вам заявить.
Дивіться, хочу сказати, що один ваш дуже агресивний, з невідомих причин. З ним спілкувалися.
Хто саме, патрульний поліцейський?
Оцей, що пише, да.
Це патрульний, це не з нас, ми відділення поліції, оперативна група.
Ну, <laughs> а добре, ви окремо, добре. Він не з вас, він просто патрульний.
Примінив силу до жінки, скільки років Марії?
Так.
70 чи?
Дуже агресивний. Кричить, пхає руки, шарпав жінку, ми йому кажемо, що ми нікуди не втікаємо, він там щось наручники і так далі. Тобто зовсім не спричинена, нічим не обґрунтована поведінка його.
Так, є необхідні міри, та, якщо там, а є.
Ні, це зрозуміло, то зараз буде відреаговано, ми
Да.
Та,
відберемо в письмовому вигляді заяву від жінки.
А друге, дивіться, він склав на неї протокол.
ну, начальство, щоб перевірку зробили.
Та протокол, звичайно, що ви можете оскаржити.
Да, ми будемо, але розумієте, він склав протокол, що вона не виконала ухвалу суду, вона була тут на вулиці, що вона не вийшла з приміщення.
Та, а вона вийшла, і він її тут ловив.
А він її тут ловив. Ну розумієте, це є. Ну, це трошки.
Бред, то сама по собі суперечить.
Добре, судова охорона має якесь відношення до
Ні, судова охорона не втручалася взагалі.
Ні, немає, судова охорона немає.
Ні до пані Марії, ні до цієї, та.
Дорогі друзі, я от включився, не пояснив ситуацію. Значить, сьогодні був я вимушений піти в Личаківський районний суд, так називаємий, таке приміщення суду, ось воно, у Львові. З причини того, що Причині того, що була бездіяльність одного з органів, який називається себе державним органом ДБР.
Суддів? Угу.
Я був вимушений подати на суддя, який називає себе суддєю, головуючий, директор підприємства Личаківський районний суд, бо він в контролі зазначений як директор чи керівник.
Головуючий директором?
Гирич.
Да? Клас.
Каже, що це тільки фізичні юридичні особи, бо от в мене є кодекс, я дію згідно кодексу.
Ну так ж там та зазначено, правильно? Ну, він так зачитав.
Він так, так сказав.
Да, ми можемо подивитися, я впевнений, що там таке є. Тому що це такий абсурд, який вклали в законодавство різні терміни, а право складається з дефініцій, і саме через дефініції і логіку може відбуватися верховенство права. По-іншому відбуватися не може. І в нас є навіть, мені давали почитати кандидат докторських наук з права, його статтю цікаву стосовно того, що він дослідив, в Україні не існує верховенство права, і в принципі багато де в світі його не існує, навіть в Америці. А є верховенство закону. І вони можуть собі написати, прийняти Верховну Раду будь-який закон, постанову, як з ковідом було, пам'ятаєш? Тобто вони роблять будь-яку постанову, кажуть, в нас же записано, в нас же є по типу, ну записано ж, ну. І кажуть, виконуйте. А це не Конституція. Люди навіть не мають не те, що право, не треба їм читати. Як він чітко сказав, він каже, я вам не зобов'язаний. Він каже, я вам не зобов'язаний показувати свої документи. Ви зверніться до вищестоячого, він вам покаже. Він не зобов'язаний, але ти маєш право запросити. Да? А він каже, ну ти ж прийшов як людина, в принципі, в суд, де тільки розглядаються фізичні особи. Тобто він зі своєї сторони прав, а ти зі своєї сторони прав згідно Конституції. Коротше, і така от конфуз.
Тут, виходить, не стиковочка така виходить.
Конфуз. І нестиковочку цю не вирішують вже 27 років. Конституція нібито діє, а ну вона нібито є, але вона не діє. І, на жаль, це призводить до страшних наслідків, до фатальних наслідків.
Не діє, тобто в цьому приміщенні вони нібито опираються на Конституцію, але діють згідно КПК, Адміністративного кодексу, Кримінального кодексу, процесуального кодексу.
Всупереч. Він суддя, він має діяти згідно кодексу. Для нього кодекс і написаний. Про питання в тому, чому кодекс суперечить Конституції.
Він не зовсім суперечить.
От, розумієш, в чому питання?
В кодексі є фізичні особи, а він не а в Конституції люди.
Суперечить. Тобто в тебе в Конституції нема.
І він не обмежується цим кодексом тільки лише. Тобто,
Він не хоче заглядати далі. Для нього є кодекс судочинства. А навіщо йому щось іще дивитись? Він же кодекс знає.
да, хоча він зобов'язаний був, да, дотримуватись Конституції.
От в чому прикол. Оце верховенство права визначається через те, що суддя може відповісти на все питання логічно, а не по тому, що написано десь. Він має мати ще логіку. Він логіку якусь має, але отут конфуз, і в принципі конфуз перший раз для мене. Ну, тобто він вичитав як законодавство. І це означає, що в принципі це треба в Конституційний суд іти тоді.
Хай вони перепишуть тоді кодекс для судочинства. Ну, ми маємо навести лад в документах. Як тільки ми наведемо лад в документах своїх, кожен своїх, і в тому числі в Конституції ми спільно українцями, то тоді, ну, там лад є, тільки його треба, щоб воно виконувалось. Да? Всі закони, нормативні акти, правові постанови мають бути згідно Конституції України.
Підтримувати.
В жодному разу не суперечить, як було, наприклад, з масками. Тобто, да.
Перепрошую, не підскажете, де Вабіщевич платник?
А хто це?
А?
А, да.
Марія, так, вона є на обстеженні, тому що була фізична сила застосована і людина старша, як бачите.
Да, її Давай зрозуміємо, які наступні кроки. Я б ще заїхав би в Львівський апеляційний, вони мене ігнорують, не відповідають, а в мене дві апеляції.
Давай заїдемо.
Я хочу на камеру засняти, як вони, що вони мені скажуть, чому вони не розглянули мої, я їм надіслав, навіть з цифровим підписом. Тобто, от вже все, на. Мовчать. Кажуть, ми в чорних списках, з нами не хочуть спілкуватися.
Ой, нічого собі.
Так, я, ну, от Пустомитівський суд мені не відповідає ні на телефони, ні на пошту.
Ой, нічого собі, не кажіть так, все собі.
Мені досі не надійшло моє, виходить, постанова, яку вона винесла в лютому місяці.
Ігнор, да.
Досі не надійшла постанова з це Личаківський. А, ну так ми тут і були. З Личаківського досі не надійшла. Все. Тобто, а апеляційний не хоче подовжувати мені терміни або просто ігнорує мене. А я, тобто, згідно 8 статті Конституції України, не можу впроваджити своє право бути захищеним державою. Нащо така держава, я не розумію. От в мене з цього запитання, да? Коли ми визнаємо війну і коли люди перейдуть на повну обороноздатність на всіх місцях? От в чому запитання.
Тобто стан війни має бути оголошений.
Стан війни. Депутати не визнають, а зі звичайних людей вони витребовують, щоб вони визнавали. Тобто, ну це ж абсурд. Мій друг, доктор наук соціології, він каже так: ми з 2006 року знаходимося в патопсихологічному стані. По суті, весь світ навколо – це психічна лікарня. Ну, люди перебувають в шизофренії тотальній. Тому що написано одне, відбувається інше, думають по-третьому. І, на жаль, це загрожує дуже серйозно.
Да. Так.
Стійте на шухері, бо мене машина може повезти.
Та там треба кардіограму записати.
Да, кардіограму. Ну, якщо дана команда ФАС, вони прям всі сказали до побачення, ці сказали до побачення, вже немає ніякого затримання, нема нічого, понімаєш? Вони думали, що я їм дівчинка, целочка на праве ухо, і вони можуть наді мною робити все, що хочуть.
Вже звільнили, але він протокол.
Пішли на огляд, так?
Значить, тако.
Їдь на огляд.
Зараз слідчо оперативна приїхала, треба написати.
Да, слідчо-оперативно, але мені зараз будуть тиск міряти, тому що в мене зашкалює пульсоксиметр.
А от правильно, правильно.
Так що дивіться, йдемо.
Будь ласка, поміряйте тиск, ми заберемо заяву.
Чого?
А ще було у вас повідомлення, що суддя вів себе підозріло, і в нас виникла потреба, в нього виникла потреба представити документи правоустановчі, він їх не надав.
Ні, немає такого.
Несостиковочка. Яра, ти слідчу визивав, правда теж?
А?
Ти ж слідчу визивав?
Так.
Що казав?
Ну, що приїхали в суд.
Ну,
Я сказав адресу, Личаківський суд, мене спитали ім'я, прізвище. А, спитали, ви як громадянин, я кажу, ні, як людина.
Безпідставно, що людину виганяють з суду твій захисник.
Ні, я про інше казав.
А що
Я казав про те, що не що не визнає правосуб'єктність людини, да.
правосуб'єктність. Не підтвердив правосуб'єктність.
Тобто, що прописано в Конституції.
Значить, я їм зараз
Ну, в принципі, він би міг сказати, добре визнаю, да? А напевно ж він не може. А чому не може? Напевно, йому за це прилетить, якщо він визнає людину в суді.
Да.
Та, вони крутять як збужна на сковорідці, знаєш, і сяк, і так.
От в тому то проблема.
Скоріш за все, що так.
І так не стрибнеш, і так тільки звільняйся. А звільнятися з такої посади він не хоче. Ну, да.
А якщо він є якийсь тут директор чи керуючий?
Голова суду.
Голова суду, то що це приватна фірма?
На його контролі директор написано.
Це що приватна фірма?
Да, він голова і директор.
Він директор на її контролі.
Публічного права це.
Юридична особа зареєстрована, і він там директор компанії.
Ну от да, на жаль, отак все. І саме цікаво, що от я зараз спілкуюся.
Це що, це не державний суд виходить?
Відстоювати свої права, це
На її контролі там юридична особа приватного права. На Dun & Bradstreet теж.
Будуть вас виганяти з суду, будуть гонити. Але хто сильний, з тим перемога. Добро, друзі, ми напевно зараз, не знаю, я буду виключати відео. І будемо чекати, так, хай же Марія напише повідомлення.
Саме цікаво, я спілкуюся з спільнотою світовою, от з євреями спілкуюся, у них там зараз відбуваються свої процеси, вони хочуть вже
Христа чекають.
28, та то не ті євреї, <laughs> 28% людей з Ізраїлю хочуть ізраїльтяни виїхати, якщо приймуть вони ось цю нову судову програму, тому що вона повністю забирає їх права.
Від медичного огляду і від кардіограми. Пані відмовилася.
Так, мені головне, що ви зафіксували тиск, який на папері не захотіли прописати. Ну, це зафіксовано на камеру, 160 на 80.
Кардіограму.
Ви в лікарню їдете?
Кардіограму ні.
Пані Марія, скажіть.
Я почула, що
Пані Марія, ви в лікарню з нами їдете?
Щоб мене випустили, поняв? Мене мали випустити.
Пані Марія, ви їдете?
Що? Ні, не їду, я ж сказала.
Ну що, хлопці, весело, да?
Повідомляйте про злочин.
Весело. Бачите, що значить знати права? Давай, де кримінальна ця, де слідчі тут?
Слідчі от там. Ці два, слідчо-оперативна група двоє.
Смішно? Зафіксуй його.
Кого?
Цього красавця.
Я вам так в око впав, пані.
Так в око впав, я знаю, хто ти. Ти мені в око впав.
Ви мені не тикайте, будь ласка.
От один слідчий, другий слідчий.
Йдемо туди.
А він в той час, коли тут був, Гирич прийшов і давай продовжувати.
А де всі наші? Йдемо туди, ходіть туди. Ходіть в канцелярію, ми будемо в канцелярії.
Тому що вона, знаєте,
Пішли, 160, закричали.
Дивіться, але тут може погано інтернет тягнути.
Та то нічого, я напишу тоді, сфотографуємо це все.
Так.
Тут можеш включити.
Дивіться, також я хотів написати, що правосудебний суддя не підтвердив.
Бачиш, уже засніми ото от. То поліція, та поліція, ви машину не засняли. Він засрав. Засрав капітально. Йому сказала, ти там, синок, працювати не будеш.
Та він здичив, я просто в шоці був.
Ні, та там ти от. Я не знаю, ти ж був, а потім пішов в суд.
Я біг, бо цей Гирич прийшов, я мусив бігти.
Так. Угу. От, бо просто.
А де всі наші? Ідемо туди будемо.
Дивіться, яка ситуація.
Да-да-да, говори, поки будеш знімати.
Так,
Ця вся діч відбувалася, транслювалася на Ютубі і Тіктокі.
Так, пані Вибачаюсь.
Ходіть, ходіть.
Так, то що? Тут вибирають пояснення, то ходіть сюди, тут в коридорі буде.
Я в коридорі.
Ну добре.
Та списати тут тільки за столом.
Ви тут писали?
Заходимо, заходимо.
Хлопці, а ви тут надовго?
Всім вітання. Один стрім.
Ярослава, дай мені чистий аркуш.
Даю.
Ой, я не знаю.
Ви на чистому аркушу будете писати чи на бланку?
А на що мені ваш бланк? Я не в статусі фізичної особи.
Один стрім був в Ютубі.
Добре.
Два навіть стріма було в Ютубі.
Я є в статусі живих, я є людина відповідно до статті 40, до Конституції.
І один був в Тіктоці. Тіктоці. Тікток я
Коротше, 48 року.
пробував.
Тому я на ваш бланк писати не буду, я буду писати на чистому аркуші.
Все добре, тоді чекаю, коли ви пишете.
Там подивіться.
Я візьму.
Внизу в самому.
Добре.
Так, я не виключаю.
Так, я напевно буду завершувати.
Зараз буду писати повідомлення про злочин. Так, ВОЙЦІЦЬКИЙ його прізвище, так?
Хоча. Так.
Подивіться, чи це.
Ти от вам, Ти от, дам його.
Копію.
Чекайте, то ви на нього, на ВОЙЦІЦЬКОГО.
На ВОЙЦІЦЬКОГО і на Гирича треба написати, правильно?
А я їх по 28 групова. Обидвоє, тому що той дав вказівку, а цей вислуговувався. Але коли зрозумів, що з правозахисником має справу, і коли нанесені побої, бо я кричала, що дівчата в залі чули.
Та, ти от, то було.
Він мене головою об стіну прижав до решотки тієї, де писав протокол. Бачиш, як зразу ні протоколу нема, ні затримання, ні КУпАПа нема.
Ні, він писав. ВОЙЦІЦЬКИЙ Святослав Ігорович.
Дивіться, друзі, яка ситуація, значить.
Алло. Добрий день.
Всім привіт, хто доєднався.
Так, на Войцехівського особливо, тому що він мені побив руку, він мене бив головою об стіну, прижав до решітки. Я просто йшла по вулиці, він шарпав мій портфель, я є правозахисник. <clears throat> Зараз. Я є правозахисник. Займалася захистом прав людини у Личаківському суді, де справу слухав суддя Гирич.
Гирич.
Ну що, він відключився, бачиш? Ну все. Вже на гарячу лінію поступила скарга на нього. Отак треба.
Ага.
Він перепитував.
Будь ласка, пані Вибачаюсь, напишіть заяву, маю.
Пишу, ну бачите, як дзвонять, ну що ж я ж не можу, бо це ж з поліції дзвонять, я ж виклик
Я розумію.
Так, я паралельно теж буду писати на Гирича.
робила.
Правильно?
Пиши. Так, я не знаю, що ручки, і ти.
Ну, ви розумієте, що ваша поведінка не личить поліцейському? У вас є присяга народу України?
Моя поведінка. Я приймав присягу, я нічого не вчиняю незаконного.
Так.
Доводити людину похилого віку стан.
Тепер задаю питання, які ви говорили про запобіжний захід. Що ви порушили, що до вас ви мені...
Будь ласка, я закінчу тоді, буду з вами спілкуватися.
Давайте тако, висновки медиків, пані, що з людиною і так далі. Давайте без того. Далі дамо слово медикам, напевно, щоб вони тут зараз в головній ролі.
160 на 80. Органічний.
Так, я вас ще хочу ознайомити з вашим протоколом затримання.
Я ніякого протокола не хочу чути. Я не є статусу фізичною особою.
Підписувати будете протокол затримання?
Ви на мене напали, я маю підписати.
Я питаюсь, ви підписувати протокол будете?
Я не зобов'язана. Я не зобов'язана. У суддя Гирича є мої документи.
Святослав. Святославе. Добре, я розціню ваші дії як відмову від підпису.
Я не є фізична особа.
Добре, я вас почув.
Ви мене зрозуміли?
Пані Марія, ви можете бути вільною. Час звільнення 14:45. До побачення. Хочете поспілкуватися, підіть на вулицю.
З вами, то ви зі мною хотіли.
Я не
Подумайте про запобіжний захід. Для працівників поліції в СІЗО веселе життя буде.
Оце в нас людей, правозахисників на вулиці, які
Знаєте таке? Побачимося.
Значить, дивіться. ВОЙЦІЦЬКИЙ.
Настільки в нього та голова, я взагалі не знаю, як вона працює. Він вибіг, валав, кидався на напарника, кричав: "Кайданки, кайданки", дичілими скаженими очима, його треба перевірити на сказ. А тут побачив, що довів людину до серцевого, ну, на грані серцевого нападу, на грані якоїсь ситуації, яка може спричинити шкоду здоров'ю. Втік, ви можете бути вільними. Ну, якщо це якості поліцейського, який дав присягу служити народу України, який повинен неуклінно захищати права і свободи людини, а тут повністю навпаки було, хоча ми знаємо, кому служить фірма «Поліс». Але ж більшістю внушають, що вони це мають робити, захищати права і свободи людини. Одним словом, ВОЙЦІЦЬКИЙ втік. Втік. Ви можете бути вільним і втік. Він просто всрався, повні штани навалив. І не поміг йому ні погони, ні форма, ні бронік, ні його сказ, скажений стан демонічний, я це називаю одержимий бісами, демонами. Він втік. Благодарю за увагу. Пока.